Вітаємо! До вашої уваги портативний ручний ліхтар модель LL-201. Ліхтар укомплектований шнурком для швидкої зарядки з роз'ємами USB Type-C. Дана модель має 7 режимів освітлення, 3 з них це холодне світло, 2 режими теплого світла та 2 режими червоного світла, один з них блимаючий. Ліхтар має вбудований акумулятор. Корпус виготовлений з комбінації металу та пластику. Має додаткові функції, такі як карабін, відкривалка, магніт, дві викрутки та запальничку, яка вимикається автоматично. Має також підставку для зручного розташування. Розмір ліхтаря 7 на 5 на 3 см, вага близько 50 грамів.